Для того, щоб не бути голослівним, я спробую, відповідаючи на питання, які є деколонізаційні практики, я буду апелювати до свого персонального досвіду і спробую показати, що, власне кажучи, деколонізаційного може привнести кожна людина. Оскільки я приналежу до академічної традиції, до університетської освіти, хочу сказати, що тривалий час академічний процес в Україні був пов'язаний з тим, що велика кількість текстів, наукових текстів, але й художніх, напевно, текстів, але передовсім та, академічних текстів, які пропонувалися студентам до розгляду, це були тексти російської мови. Певна річ, був і відсоток іншомовних текстів, здебільшого англомовних, але ставалося так, що ця проблема, яку ми отримали ще от з постсовєтських часів. Справа в тому, що в Совєтському Союзі соціогуманітарна сфера контролювалася, вона була сферою ідеологічною, і е, видавати літературу українською мовою в цій галузі було, ну, скажімо так, не рекомендовано. Скажімо, тексти з фізики, з математики, з економіки могли з'являтися українською мовою, тому що частка ідеології там була ну, просто мізерна. Так? Чого не можна сказати про сферу соціальну, сферу гуманітарну. Та і для того, щоб міцно контролювати ці сфери, і треба було встановити єдину мову, якою можна було висловлюватися з цього приводу, це була мова російська. В дев'яностих роках, та, які були, власне кажучи, роками такої турбулентності своєрідної, в ці часи ще не доходили руки до того, щоб зайнятися, власне кажучи, символічним світом, до якого належить і мова передусім. Тому ми і послуговувалися тривалий час за звичкою, ця звичка перетяглася і в двотисячні роки, ми продовжували послуговуватися цією російськомовною літературою. Зрештою, ми почали усвідомлювати, що якщо ми звертаємося до російськомовної літератури, це означає, що ми нехтуємо передовсім категоріальним апаратом, який ми маємо виробити для того, щоб проводити дискусії і, власне кажучи, здійснювати свої дослідження. І, і з цією метою ми мали б Почати перекладати фундаментальні інтелектуальні, філософські, політологічні, економічні і інші тексти своєю власною мовою для того, щоб виробити свою власну позицію і в результаті створювати свої власні, власні тексти, для того, щоб наша культура ввійшла в повноцінну плеяду світових культур, та, які і продукують високі культурні стандарти.